Добрий день! Зараз, коли залишається усього кілька місяців до парламентських виборів, в суспільстві йде серйозна дискусія про те, який має бути наш вибір, за кого ми віддамо голос, кого вважатимемо відповідальною політичною силою, яка здатна змінити країну. Очевидно, що це потрібна дискусія. Перед виборами завжди визначається з тим, яким курсом має йти країна, і кожен сам має обрати свої пріоритети. Для нас, підприємців, важливим є в першу чергу те, як буде розвиватись українська економіка. Чи зможемо ми самі змінювати цю країну? І чи буде інвестиційний клімат таким, що дозволить нам займатися власною справою і робити все можливе, щоб громадянин в Україні жив гідно і вільно? Можна покладатись на політиків, на їхні обіцянки та їхні програми. Однак я щиро впевнений в тому, що відповідальний підприємець має думати про те, як змінювати країну самому, не особливо покладаючись на точку зору представників політичної еліти. Політики завжди багато що обіцяють перед виборами і не завжди багато що виконують. А от у підприємця зовсім інше завдання. Для нього розвиток країни – це розвиток його справи. Розвиток його справи – це продукція і нові робочі місця. Це реальні зміни, які має побачити кожний, про які потім чиновники прозвітують у своїх успішних звітах. То чи не прийшов час кожному з нас замислитись про власну відповідальність, про власну участь у політичному житті? Багато хто вважає, що політика – це справа юристів, журналістів або представників великого бізнесу. А я щиро впевнений, що політикою має займатися середній клас, має займатися той, хто робить реальну справу, той, хто створив свій власний бізнес. І уявляє собі, якими є труднощі на початку своєї ініціативи. Пригадайте, будь ласка, як ви стикались із законами, процедурами, узгодженнями та іншими проблемами, які виникають на початку кожної нової справи. Все це можливо змінювати. Потрібно зробити так, щоб було легше тим, хто відверто хоче допомогти своїй країні і має бажання розвиватися сам. А для цього є важливим, щоб кожен з нас подумав про те, чи не бажає він сам стати не тільки підприємцем, а й відповідальним політичним діячем. Ми маємо самі створювати правила гри. Тоді це і буде справжня Європа.